Цим відео я можу тригернути когось та вірю, що людина сама собі допоможе. Вона або заперечить, або витіснить інформацію, або подавить, або ж раціоналізує її, або ще щось таке придумає. Якось так захиститься. Буду говорити про дотик до клієнтів і інших людей, фізичний, психологічний і душевний. Немає значення. Особисто я за бережне ставлення до іншого, навіть коли наче відчуваю, що людина готова до сильного, іноді болючого впливу і каже: "Ні, зробіть мені боляче, хочу болючий масаж". Я завжди сприймаю це як мову его, у якого таке сприйняття реальності, а насправді там інакші потреби за тим стоять. Его просто кричить: "Допоможіть мені", але переплутує щось, щось видає за правду не те. Отож зараз поясню, про що я. Перше, що у мозку є єдина і та сама ділянка, яка реагує і на фізичний, і на душевний біль. Людина переживає емоційний біль, втрату, відкидання, зраду. Активуються ті ж ділянки, що й при фізичній травмі. Одна ділянка відповідає за емоційне страждання, тобто за те, що ми відчуваємо, а не за сам факт болю. А інша ділянка інтегрує тілесні емоційні сигнали, створюючи відчуття "мені боляче". Тому не випадково ми говоримо "серце болить" чи "мене болить всередині". Тіло дійсно реагує на душевний біль так само, як на фізичний. Навіть деякі експерименти показали, що парацетамол може зменшувати емоційний біль, настільки тісно ці процеси пов'язані. І от про що я хочу сказати, особливо звертаючись до спеціалістів, які працюють з тілом, масажисти, тілесні терапевти, остеопати та й просто люди, коли до вас приходять клієнти і ви відчуваєте, що в нього є смуток, страждання, внутрішній біль, дуже важливо не посилити це. Навіть якщо клієнт сам просить глибокий, болючий масаж, іноді за цим стоїть дитяча концепція, що через біль приходить зцілення, що життя – це біль, і лише через страждання можна трансформуватись. Але якщо в цей момент додати ще й фізичний біль, тіло і психіка можуть просто не витримати. Виникає перевантаження, а не очищення. Так, на який час може стати легше. Це ефект плацебо або захисна реакція психіки, але справжнього полегшення і вирішення питання воно не дасть. Тому важливо знати, як тіло реагує на біль, і не стимулювати його ще більше, коли людина і так у стражданні. Якщо тіло болить, значить, йому чогось бракує, найчастіше любові, турботи, тепла, прийняття. І саме і це варто додати. Не ще одну порцію болі, а досвід безпеки. Біль – це не сигнал, а вже інтерпретація. Тобто біль не існує в тілі як фізичне явище, а формується в мозку як результат обробки сигналів. І як це відбувається при фізичному болю? Значить, у тілі є нервові закінчення, які реагують на пошкодження, опіки, тиск, травму.
Вони передають сигнал через спинний мозок у потрібні ділянки. Давайте так, щоб не заходити в поняття. Саме там мозок вирішує, це небезпечно, треба звернути увагу і створює суб'єктивне відчуття болю. Тобто ми не відчуваємо біль у пальці, ми його сприймаємо у свідомості. При душевному болю відбувається те саме, тільки без фізичного подразника. Емоційний тригер, втрата, відкидання, розрив, самотність. Активуються ті самі ділянки, про які я вище згадувала, і виникає емоційний біль. Він відчувається тілесно, бо мозок використовує ту ж саму схему обробки. Отже, першим завжди є мозковий процес, обробка сигналу зовнішнього чи внутрішнього, і вже потім свідоме відчуття болю, фізичного чи душевного. Але, і це дуже цікаво, що свідомі очікування, спогади, переконання також можуть активувати ці ж ділянки. Тобто ми можемо відчувати біль без жодного подразника, просто від думки, спогаду чи страху. І це доводить, що біль – це не лише тілесний, а глибоко психічний феномен. А ви згадайте про тих там йогів, ті, хто навчилися ходити по склу, гарячих вуглях і не відчувати біль. Уявляєте, яку колосальну роботу вони з собою провели, що ці тригери, які зазвичай діють так, трансформуються не в біль, вони не відчувають реально болю. Так само для чого працювати з психологічними тригерами, які діють на нас. Коли ми щось бачимо, коли ми щось чуємо, там, наприклад, російську мову, а нас це прям біль у нас виникає. Такий тригер, такий подразник – це показник того, що там всередині ми щось не бачимо, чому так сильно нас це зачіпає і таку біль нам наносить. Тому мораль моя така: якщо ми фахівці в роботі з людьми, або ми просто люди, які маємо вплив на інших, і ми його бачимо і відчуваємо, то це наша відповідальність, як ми цей вплив здійснюємо. Я знаю свої знання, якими я володію. Я знаю, якою силою я володію. І якщо цю силу я буду застосовувати з кожним клієнтом, і де треба, і де не треба, не буду включати своє бачення, що стоїть за тим, що клієнт говорить. Не всі клієнти можуть усвідомлювати насправді свої незадоволені потреби. Тому ми, як спеціалісти, маємо навчитися бачити підтекст слів, підтекст станів, розуміємо, з чим людина, в принципі, прийшла, що вона ще може не усвідомлювати. Які б ми не були гуру, треба розуміти, за який час це зробити. На що готова людина готова саме зараз. Вона на один сеанс може прийти, і ти відчуваєш її ресурс і готовність десь там глибше піти, глибше в тіло зануритись. А на наступний раз вона прийшла, а в неї щось трапилось, вона в конфлікті в якомусь.
І ти продовжуєш так само, такий самий стиль і тактика виконання своєї роботи, можна нанести їй біль. Вона просто не те, що не переживе, вона переживе. Але яка з того користь? Як мінімум, ти можеш втратити клієнта, це якщо так з матеріальної точки зору дивитись. І кожен фахівець має розуміти і бачити свій вплив порційно, помірно його здійснювати на людину.